Їду на майстер-клас по макіяжу. Давно хотіла спробувати, щоб мені професійно підібрали тон, розказали, як правильно що наносити. Тому сьогодні буде цікавий експеримент. Хочу все підзняти.
Звісно, працювати з віском взагалі, як я і вам казала, від Золи класний віск, він вкладає класно, тримає нашу брівку, взагалі супер. Пропрацювати, щоб у нас був цей, це ж також зона Т.
За травень хочу протестувати ці продукти, тому буду з вами ділитись своїми враженнями. Це CC крем у кольорі Light, хайлайтер 03 відтінок, консилер Fit Me 15 відтінок, рум'яна 06 відтінок Kika. І найбільше мені сподобався на цьому майстер-класі скульптор від Sinart в першому відтінку. Його я куплю першим, тому що він дійсно цього вартий. Дуже раджу спробувати. Відтінки підбирайте під себе, тому що це все індивідуально. Я поділилась тими, які підходять під мій тип обличчя і шкіри. Дайте ваші коментарі.
Мені дуже сподобалось, дуже класно, дуже дякую. Зараз будемо кушати очень вкусненько. Да.
А що ми там будемо їсти?
Наггетси! Але в мене півдороги була скорость Д, а в Маші спорт, так що це печально. Але все одно мені дуже сподобалось. А ще у мене нова дуже класна мишка.
А навіщо воно тобі? О, Мерседес.
Щоб в ігри грати. Не, ну що якщо б я сказав, що мишка для учоби, це вже вообще.
У нас новинка у сніданках – це сім'яночія з бананом, також ложечка меду і грецький йогурт. На ніч ставимо у холодильник, а зранку куштуємо. Як ви вже можете знати з відео про наші стосунки, в нас є традиція щоп'ятниці влаштовувати побачення вдома і дарувати одне одному подарунки. По черзі. Один тиждень я, один Тарас, і в цей раз була його черга. І він мені подарував матеріали для виготовлення свічки. Тому в одному з влогів чекайте.
Можливо, над презентацією ще треба попрацювати, але це дійсно дуже смачно. Спробуйте. А найголовніше, ще й дуже корисно. Нещодавно купила дві нових книги, і одну вже встигла дочитати і хочу сьогодні з вами поділитись. Перша книга – це «Життя любить тебе» Луїза Хей та Роберт Холден. Мені дуже сподобалась ця книга, вона тепер, мабуть, буде моєю настільною книгою, тому що тут прям зібрані купу нагадувань, які дуже корисні для життя. Корисні, тому що вона нагадує загалом, що життя любить тебе, що треба насолоджуватись життям. Тут зібрані 7 духовних практик. Найбільше мені сподобалась практика, вона така фундаментальна і загальна для цієї книги. Афірмація «Життя любить тебе», а саме, якщо бути точніше, то треба казати «Я гідна любові, життя любить мене». Повторити це 10 разів і не просто повторити, а загалом особливість всіх цих практик в тому, що їх треба виконувати перед дзеркалом. І насправді багато з цих практик я вже виконувала, але без дзеркала. Тобто я читала про подібні практики в інших книгах, в різних інтерв'ю і намагалась виконувати. Але особливість і інсайт мій особисто, що перед дзеркалом це зовсім по-іншому відчувається. Стояти перед дзеркалом, 10 разів собі повторювати, прямо вивчати своє тіло. Не просто говорити фразу «Я гідна любові, життя любить мене», а прям відчути цю фразу, що я гідна любові, життя любить мене. Я хочу прямо зняти окреме відео про цю книгу, щоб поділитися розгорнутіше усіма інсайтами. Можливо, це відео вже вийшло. Якщо воно вийшло, то воно буде десь тут або тут. Я ще не навчилася, з якої сторони воно вискакує щоразу. І друга книга, вона художня, про шоколад. <laughs> Мені, хотіла сказати, вже сподобалась ця книга. Вона мені дійсно вже сподобалася, але я її ще не дочитала. Ця книга про те, як одна дівчина разом зі своєю донькою, тобто жінка вже зі своєю донькою, переїхала в маленьке містечко і відкрила там шоколадню. Це було таке сіре, дощове, як наш Київ сьогодні, містечко. І там не було ніяких розваг, а вона відкрила там шоколадню. І завдяки своїй натурі, тому що вона була дуже добра і уважна до кожного, вона новий подих принесла в це місто. І це дуже надихає, тому кожному раджу цю книгу. Описує всі смаки, всі запахи, аромати. Тому, як мені сказали в книгарні, краще читати цю книгу разом з якимось тортиком або шоколадом, щоб прям максимально насолодитись процесом. Мені дуже сподобалася ця порада <laughs> з моєю любов'ю до шоколаду.
А цей experience трансформував моє життя, дійсно приніс багато нових інсайтів, усвідомлень і змінив моє ставлення до болі як загалом, тому що біль насправді весь в голові. І цвяхи це дуже сильно транслюють. Більшими роздумами поділилася у себе в Телеграм, переходьте по посиланню під відео. Сьогодні збираюсь на стрижку, але я до сих пір не вирішила, що саме я хочу. Скоріше за все, просто освіжу кінчики і знову підстрижу каскад. Але я думаю, може виходити з нього. Планую ось щось подібне зробити. Підбираю такі референси, щоб порадитись з майстром. Тому не знаю, подивимося, що вийде. А також сьогодні в планах ще зробити одну роботу для університету. В цьому році я закінчу четвертий курс, нарешті. Буду з дипломом маркетолога.
I wanna be a weekend lover. Yeah, I'ma be the best damn lover you got. I wanna mess up your covers. You love, you love, you love. I don't wanna meet your mother. Never ever ask me how I've been. Remember why you have my number.
Коли зробили нову зачіску, то хочеться фоткатись і зніматись усюди.
I'm the best thing that has ever happened to you. The way my hands feel on your body, the way we're dancing in the dark. With every move I make, you're falling. You love, you love, you love. The way my lips feel on your body, the way we're moving in the
З новою зачіскою тільки на побачення. Тому сьогодні вибралися в Національну філармонію послухати виконання симфонічного оркестру.
Вибрали сьогодні з Валюшкою на майстер-клас по глині. Я буду це робити вперше. Я не дивилась фоточок в Пінтересті, мені дуже цікаво, я вже дуже хочу щось поліпити. Це буде відбуватися в два заняття. Перше буде сьогодні, а друге через 2 тижні. Сьогодні ми будемо ліпити, на другому ми будемо розмальовувати, і потім буде 5-7 днів випалення. І можна буде забирати виріб.
Нам сказали, що за 2 години ми встигнемо зробити 1-3 вироби. Але 90% часу я робила тарілку. Я не знаю, як люди на першому занятті встигають зробити 3 вироби. Можливо, ми занадто перфекціоністи, тому що нам хотілося зробити все ідеально. Проте під кінець заняття я встигла зробити ще один виріб. І це була кружка, і не просто кружка, а з надписом «Кредо моїм по життю. Неси любов, бо це те, чим ти є». А ці дві тарілки були прикрашені нашим локальним жартом в дружній манері. Відчувається мені, що наступний влог буде надзвичайно цікавий, не схожий на інший, тому що ми дещо вигадали і вже зробили перший крок до реалізації. І куди ж ми без нового рецепту? Спочатку дрібно нарізаємо цибулю, а також морковку. Кидаємо це все на сковорідку, я смажу на оливковій олії все. Далі додаємо фарш. І в мене це яловичина. Хоча у вас це може бути також телятина, дивлячись, що ви більше любите. Перемішуємо все і накриваємо кришкою на декілька хвилин. Після цього ми додаємо томатну пасту. Ось ця томатна паста виявилась дуже кисла насправді, до цього я брала кращу. Додаємо також мускатний горіх, сіль, перемішуємо все і даємо протушкуватись. Поки м'ясо готується, пропоную зробити весняний салат. Тут все зрозуміло, тому давайте просто насолоджуватись процесом. Наступний етап – це зварити пасту. Я додала у м'ясо молоко, щоб зменшити кислотність томатної пасти. Вийшло very delicious. Смачно поїли і вирушили на концерт. Так і завершився цей тиждень. Дякую вам за перегляд. Залишайтеся зі мною. Я люблю вас.